П'ять прильотів. Масована ракетна атака по Харкову із застосуванням тактики повторного удару. Близько опівночі п'ятниці прилетіло по Новобаварському району. Одна з ракет влучила у п'ятиповерховий житловий будинок. Зруйновано три поверхи під'їзду. Виникла пожежа. Ще чотири ракети влучили неподалік будинку. Пошкоджена чимала кількість житлових будинків, магазин, приміщення швейного цеху. На третю годину дня п'ятниці шестеро загиблих та 26 постраждалих харків'ян. У них травми різного ступеня тяжкості.
Це був цинічний злочин, оскільки були перші дві ракети. Після цього з інтервалом 4 хвилини були інші ракети, 3. Вже коли почали прибувати екстрені служби для надання допомоги і порятунку людей, внаслідок чого у нас є пошкодження техніки рятувальників, ДСНС, є пошкодження машини екстреної медичної допомоги, є поранені працівники, і в тому числі постраждалі, які саме від повторних обстрілів постраждали на місці прильоту. На місце події одразу направлені були підрозділи ДСНС, також в допомогу було надано комунальну техніку міста Харкова, це трактори, екскаватори для допомоги в розчищенні завалів та ліквідації наслідків цього обстрілу. Всі комунальні служби допомагають ліквідовувати всі ці наслідки.
Было очень громко и было страшно. Сильно громко. Никому не желаю такое пережить. Под завалами там мои мама и муж. Квартира под небом. Да я просто возле двери стояла. Одной, они в зал вышли. И завалило.
Сестричка пострадала, виповзла, а мамочка там, не знаю, жива она или нет. Сестра моя 69-го года, ей 54, а мамочке 86, у нее инсульт был, она там осталась. Не знаю, жива она или нет. Еще туда не добрались. На третьем, 51-й квартире. Вот она, там стена только осталась с этой стороны, а там не знаю, что Бог даст, то и будет. Только чтобы она живая была.
Який внутрішній стан, хлопці. Коли з цим чоловіком, з людиною цією пропрацювала, рядом столи були. Ну, я просто напилася таблеток. Це не можна видержати. Ви розумієте, всі наші колеги в шоці. Хто знає, то я не знаю, що сказати.
Ці написали, що вони склад БК унічтожили. Вони унічтожають життя людей, хороших людей. В мене немає слів висказати, що вони зробили. Я говорю, я вчора спілкувалася з нею, ми зустрічалися з нею. Ой, ну, це як рідна душа, розумієте, це неможливо на це все дивитися. Ну, о.
Пошкоджено 31 житловий будинок, вибито 550, майже 550 квартирних вікон, більше 300 вікон під'їзних, пошкоджено 10 покрівель. Один будинок зазнав прямого влучання, зруйновано з 3 по 5 поверх третій під'їзд. Даний під'їзд відключений від холодного водопостачання. Також 6 будинків на сьогодні без електропостачання та відсутня послуга з газопостачання. Зараз проводяться роботи по закриттю контурів будинків, житлові вікна, вікна загального користування. Комунальні служби проводять прибирання будівельного сміття, дерев, гілок. Роботи на сьогодні дуже багато і всі комунальні служби працюють.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.